Схід Китаю вже більш як місяць потерпає від спеки, але перепочинку не передбачається. Це водосховище в провінції Шаньдун, точніше те, що від нього залишилося. Місцеві фермери скаржаться, що води не вистачає ні на зрошення, ні на потреби людей.
还得将近2个月。
Жарко буде ще як мінімум 2 місяці.
哎呀，不落伏，这个 这个40天，加 上了伏前这一块，都是 热量。
Улітку буде 40 найспекотніших днів. Перед цим теж буде дуже спекотно.
济南就是火炉 啊！现在你真是火炉啊！
Цзінань тепер як духовка.
Влада провінції оголосила помаранчевий рівень небезпеки. За прогнозами цього тижня, температура повітря в деяких регіонах Китаю досягне рекордних позначок. Так, у провінціях Хебей, Хенань та Шаньдун, які вирощують пшеницю, стовпчик термометра може піднятися до 44 градусів Цельсія. Це може побити історичні рекорди червня.
Цього року посуха дуже сильна. Ті, хто має гроші, отримують воду для своїх рослин. Ті, хто не має грошей, отримують менше води або взагалі її не отримують.
Фермерка Люїс Шаньдуну посадила яблука, персики, волоські горіхи та чорний перець. Але дуже рання й тривала хвиля тепла, що вразила цей регіон, пошкодила близько 90% її насаджень.
就从记事就没大，就是我 从我小时候 记事时候，那是60 年那 个干旱，那个干旱从那没
Усе дуже серйозно. Я змалку не пам'ятаю такого. Навіть посуха 60-х була не такою сильною, як цього року. Тоді навесні ще один чи два рази йшов дощ, але цього року жодного дощу не було.
那个都下过雨，春天的。
Раніше цього місяця місто Цзінань, столиця провінції, оголосило про рекордну спеку, попередивши жителів, що температура в деяких районах перевищить 42 градуси Цельсія. Водночас Міністерство сільського господарства КНР активувало план екстреного реагування на посуху в провінціях Хебей, Шансі, Шаньдун та Хенань.